Вітаю! Сьогодні поговоримо на тему «Я відмовляюсь боятися». Це дуже важлива тема у нашому земному житті. Буває так, що віруючу людину охватывает, охватывает страх, і якщо віруюча людина прийме цей страх і залишиться в ньому, то враг буде тримати його на гачку страху. Але що каже нам Святе Письмо? Павел каже нам, що ми не из боязливых, ибо приняли духа усыновления, которыми взываем Авва Отче. Отже, так і кажемо, друзі, я відмовляюсь боятися во ім'я Ісуса Христа і подчиняюся, і углубляюся в Святе Письмо, і в руль, і в движение, покорение, учение Святого Письма и компасу Духа Святого. Друзі, и страх таким образом, это есть именно дух страха, он не имеет над нами власти, и когда мы ему говорим «иди геть від нас во имя Иисуса Христа», тому що ми прийняли Дух Святой, которым взываем Авва Отче, тому що ми подчиняемся э, Святому Письму, мы изучаем, углубляемся в Святое Письмо, мы подчиняемся компасу Духа Святого і больше ніякому страху, друзі. Ми не подчиняємось і не слухаємо Його голоса. У страха багатий е, колір страхів, але ми имеем дух усыновления, которым взываем Авва Отче, и не торкаемся, и не слухаем, и не принимаем голос разнокольоровий страха. Лука пише, що коли вони, учні Ісуса Христа, плили, то Христос заснув. І зірвалася на озері велика буря, аж вода заливала їх, і вони були в небезпеці. І вони підійшли та й розбудили його, тому що Христос спав спокійно. Небезпека була, але Він спав спокійно. Наша небезпека, наш спокій, коли ми можемо спати спокійно при всіх событиях небезпечних, коли ми довіряємо Господові, Його повному контролю в нашому житті, Його рулю, Його компасу в нашому житті в любих обставинах, друзі.
І вони підійшли та розбудили його і сказали: "Учителю, учителю, ми гинемо". Він встав, заборонив, заборонив вітрові й хвилям, і настала тиша. Він сказав їм: "Де віра ваша? Де віра ваша?" Вони ж перелякані дивувалися і говорили один до одного: "Хто ж він такий, що і вітрам, і воді наказує, і вони слухають його?" Чому вони слухають його? Тому що йому дана всяка влада, а ми його діти. Дана всяка влада, все в долонях Ісуса Христа. Тримаємося не за страх, за Ісуса Христа.